Логарифмічних рівнянь. Зверніть увагу, у нас є логарифм з основою 2 числа х в першому і в другому рівнянні. Замінимо його на а. Логарифм з основою 2 числа y є в першому і в другому рівнянні. Замінимо його буквою b. І що в нас виходить? 3а додати b дорівнює 7, а додати 2b дорівнює 4. Дуже легко розв'язувати систему рівнянь способом додавання. Але в мене немає однакових коефіцієнтів біля букв з протилежними знаками. Тоді прийдеться перетворити або перше, або друге рівняння. Так, перше рівняння помножимо на мінус 2. 3 помножити на мінус 2 буде мінус 6а, b помножити на мінус 2 мінус 2b, 7 помножити на мінус 2 буде мінус 14. Друге рівняння переписуємо без змін. Після перетворення у нас вже біля букви Б однакові коефіцієнти з протилежними знаками. Тоді можна вже їх додавати. Мінус 6а додаємо а, буде мінус 5а. Мінус 2b додати 2b самознищується. Мінус 14 додати 4 буде мінус 10. Ділимо, звичайно, на мінус 5, тоді а дорівнює 2. Так, тепер шукаю, куди найкраще підставити нашу двієчку замість а. Ось сюди. Найкращий варіант. Тоді буде 2 додати 2b дорівнює 4. Двієчку перенесу до четвірки з протилежним знаком. 4 відняти 2 буде 2. Ділимо на двійку. Тоді b дорівнює 1. Так, знайшли А і Б. Значить, А це в нас двієчка, Б це в нас одиничка. Тепер дивіться, 2 в другій степені це є х. Ось тут напишу. Х дорівнює 2 в другій степені. Тобто х дорівнює 4. 2 в першій степені це є y. Тоді y дорівнює 2 в першій степені, тобто 2. Розв'язуємо.